Найбільше лихо за останні майже сто років. Землетруси в Туреччині та Сирії забрали тисячі життів. Кількість жертв зростає. Росія готує масштабний наступ вже за десять днів та чекає на нову партію іранських дронів. Міністр оборони Резніков готується піти у відставку. Замість нього міністерство очолить Кирило Буданов. Загарбники викрадають працівників ЗАЕС у Енергодарі. Українські ядерники відмовляються працювати на окупантів. Я Дмитро Олійник. Далі найбільш помітні події триста сорок восьмого дня Великої війни. Останніми днями маємо дві інтриги. Перша – навколо Міністерства оборони України. Напередодні джерела «Української правди» повідомили, що міністр Резніков скоро може залишити свою посаду. Пізніше голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомив, що Резніков переводиться на посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Сам Олексій Резніков заявив, що ні президент, ні прем'єр-міністр не пропонували йому очолити це міністерство. Та навіть якби запропонували, він відмовився б, тому що немає експертизи, яка дозволяла б якісно керувати міністерством. Так чи інакше, кадрові зміни і в Міноборони, і в інших структурах готуються. За даними джерел «Української правди», новим міністром оборони планують призначити Кирила Буданова. Міністра юстиції Дениса Малюську хочуть залишити на своїй посаді. Керівником ем ве ес призначать чинного виконуючого обов'язки Ігоря Клименка, а головою ес бе у – чинного виконуючого обов'язки голови Василя Малюка. Разом з тим, звільнення міністра спорту Вадима Гутцайта перенесли на кінець лютого. Звільнення мають відбутися на найближчому засіданні Верховної Ради, а призначення – через одне засідання. Друга інтрига – очікуваний великий наступ росіян. На думку міністра оборони, під час наступу у лютому росіяни не намагатимуться одночасно захопити всю Україну, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Цього разу вони вестимуть концентровані бої на конкретних напрямках. Наразі найбільш серйозні угрупування росіян знаходяться на сході і півдні. Міністр вважає, що загарбники не підуть знову на Херсон, бо коли вони утікали, то попалили всі мости і переправи. Тепер росіяни рухатимуться по суходолу у запорізькому напрямку з метою розширити сухопутний коридор на Крим, щоб продовжити постачання. Отже, наразі ключові ризики – це схід, південь і після того вже північ. Водночас міністр запевняє, панічних підстав тікати з міст немає. Єдиною небезпекою, яка залишається, він назвав ракетні й дронові удари, але при цьому нагадав, що українська система Пе Пе О теж стає потужнішою і більш майстерною.
А що ж Київ? Раніше головнокомандувач Залужний в інтерв'ю The Economist сказав, що не сумнівається в тому, що буде друга спроба наступу на Київ. За словами Резнікова, головнокомандувач завжди прораховує найгірші сценарії. Та міністр оборони впевнений, сценарій захоплення Києва нереалістичний. Так, звісно, бажання піти на Київ у росіян є на рівні ментальності. Це їхня мрія. Аби скорилася Україна, треба, щоб впала столиця. Але це не означає, що їхня мрія буде реалізована. Резніков наводить такий приклад. Містечко Бахмут – це сорок тисяч населення. Проте росіяни вже п'ять місяців не можуть його взяти. А місто Київ – це агломерація, в якій до вторгнення неофіційно було до чотирьох мільйонів населення. Хтось поїхав в евакуацію, хтось поїхав за кордон з дітьми, нехай тепер три мільйони. Як можна захопити місто з населенням у три мільйони? Таким питанням задається міністр оборони. Це задачка з п'ятьма зірочками. Про це, а також про нову зброю, про яйця по сімнадцять, про зарплати військовим пан Резніков розповів в інтерв'ю «Українській правді». Посилання на нього з'явиться тут. А текстову версію інтерв'ю залишу в описі відео. Ще більш конкретний прогноз щодо очікуваного наступу росіян дає голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. На його думку, новий наступ росіян у Луганській області можна очікувати в будь-який день після п'ятнадцятого лютого. Влада бачить, що окупанти стягують все більше і більше резервів на цьому напрямку. Також у Луганській і Донецькій областях фіксують дедалі більше техніки, яку росіяни, за словами Гайдая, частково ховають десь у лісопосадках, частково закопують, а також більше будують укріплень, звідки намагатимуться робити наступ. Гайдай зазначає, що загарбники підвозять боєкомплект, але витрачають його вже не так, як раніше, а значно економніше. До того ж, двомісячні навчання мобілізованих росіян уже добігають кінця, і Росії знадобиться близько десяти днів, щоб перекинути їх в Україну і зібрати резерв для нового наступу. Про масштабний наступ Росії, який почнеться протягом наступних десяти днів, сьогодні пише британське видання Financial Times. В цьому воно посилається на неназваного радника Збройних сил України. Financial Times повідомляє, що Київ отримав, цитую, дуже надійні дані розвідки. Кінець цитати. Начебто наступ російської армії може розпочатися в районах міст Кремінна і Лиман, де ворог вже кілька тижнів концентрує великі сили. Крім того, Financial Times відзначає, що Кремль нарощує свої війська на півдні Донецької області, перекидаючи додаткові сили у населені пункти навколо Маріуполя, що підтверджує слова Гайдая. Видання пише, що агресор має намір розпочати наступ до того, як Україна отримає західні танки та озброєння. Анонімний радник Збройних сил України також повідомив, що наступ росіян, ймовірно, очолять елітні підрозділи.
Росіяни посилили повітряно-десантні та морські підрозділи, цитую, це не водії автобусів та шкільні вчителі, кінець цитати. При цьому Путін з обережністю підходить до ухвалення рішень, які можуть похитнути його статус-кво. Саме тому ризики ядерної ескалації або війни з НАТО малоймовірні. В цьому переконані аналітики Інституту вивчення війни. Вони наголошують, заявляючи максималістські цілі у війні проти України, Путін проявляє нерішучість. І наводять ряд прикладів. По-перше, він неохоче віддавав наказ про повну мобілізацію. Він проігнорував неодноразові заклики російських націоналістів про мобілізацію та запровадження воєнного стану. Він не робив багато публічних виступів, пов'язаних з військовими діями з початку війни до середини грудня. Він почав приймати непопулярні всередині країни рішення лише після того, як через жахливу ситуацію на фронті стало очевидно, що Кремлю потрібна додаткова бойова сила. Путін також офіційно не оголосив воєнний стан у межах Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей та, очевидно, не поспішає оголошувати другу хвилю мобілізації. Ну і на сам кінець він покладається на цапів-відбувайлів, які публічно беруть на себе провину за військові невдачі та непопулярну політику Кремля. Отже, небажання Путіна брати на себе ризики, які безпосередньо пов'язані з розв'язаною ним війною, вказує на те, що він, як і раніше, навряд чи піде на ядерну ескалацію або війну з НАТО. Росія використала близько шістсот шістдесят іранських дронів «Камікадзе» «Шахед» у війні проти України. Та незабаром буде нова партія безпілотників. Про це говорять в головному управлінні розвідки. А за даними видання The Wall Street Journal, Іран і Росія хочуть побудувати в Росії завод, який міг би поставити понад шість тисяч безпілотників іранської розробки для війни в Україні. Начебто іранська делегація високого рівня прилетіла в Росію ще на початку січня. Переговори переросли в конкретні плани. До цього Іран постачав Росії дрони «Камікадзе», які містять невелику кількість вибухівки. Тепер, за словами видання, Іран спільно з Росією розробляє модель, яка, як очікується, буде оснащена новим двигуном, що дозволить їй літати швидше і на більші дистанції. У Туреччині та в Сирії вранці та по обіді сталися потужні землетруси. Кількість жертв постійно зростає. За останніми даними, в Туреччині загинули понад півтори тисячі осіб, більше семи тисяч отримали поранення. За словами президента Ердогана, ранковий землетрус став найбільшим лихом в історії Туреччини після катастрофічного Ерзінджанського землетрусу тридцять дев'ятого року, коли загинули понад тридцять три тисячі людей. Ранковий землетрус мав магнітуду сім цілих сім десятих балів. Другий землетрус відбувся о пів на другу за місцевим часом. Його інтенсивність була зафіксована на такому ж рівні, як і ранковий. Епіцентр був в районі Кахраманмараш. Поштовхи відчувалися також в Дамаску, Латакії та низці інших провінцій Сирії. Ердоган повідомив, що пропозиції про допомогу на адресу Анкари вже надійшли від сорока п'яти країн світу, а також Є С і НАТО.
Про готовність України надати необхідну допомогу Туреччині заявив Зеленський. Посольство України в Туреччині взаємодії з турецькою владою перевіряє наявність українських громадян серед постраждалих. За останніми даними Незалежної сирійської обсерваторії прав людини, кількість загиблих в Сирії становить понад чотириста, поранених понад тисячу. Таким чином, кількість смертей у обох країнах вже перевищила півтори тисячі осіб і, наймовірніше, вона продовжить зростати, оскільки рятувальники продовжують знаходити тіла загиблих під завалами. Журналісти «Української правди» продовжують слідкувати за розвитком подій навколо катастрофи. Актуальну та перевірену інформацію з місця події отримуйте на сайті правда крапка ком крапка ю а. Та долучайтеся до клубу «Української правди». Незалежна журналістика потребує підтримки читачів та глядачів. Посилання у закріпленому коментарі. У тимчасово окупованому Енергодарі почастішали випадки викрадень працівників Запорізької атомної електростанції, які не погоджуються підписувати контракти з фейковою компанією від Росатому. Центр національного спротиву пояснює, на станції утворився дефіцит працівників, бо ядерників не так багато на ринку праці. Відтак ворог хоче переконати українських енергетиків працювати на росіян. Родичам викрадених працівників не повідомляють, де їх тримають. У центрі нагадали, що раніше окупанти заблокували доступ на станцію майже півтори тисячі українським працівникам ЗАЕС. Наразі росіяни не можуть ані запустити, ані експлуатувати енергоблоки станції. Також окупанти продовжують блокаду Енергодару. Росіяни тримають мешканців в місті заради того, аби використовувати як живий щит. Виїхати з міста неможливо, росіяни нікого не випускають. За даними місцевої влади, в місті заблокували близько десяти-п'ятнадцяти тисяч місцевих із п'ятдесяти трьох тисяч, які проживали до окупації. У місті Ровеньки Луганської області зафіксовані випадки масового спалювання російськими окупантами українських книг. Центр національного спротиву повідомляє про те, що росіяни вилучають українські книги та спалюють їх в котельнях. Книги вилучають із загальних фондів та шкільних бібліотек. Свої дії росіяни пояснюють тим, що вилучають нацистську літературу. Примітно, що до переліку такої літератури потрапляють всі українські книги. Нардеп Ігор Абрамович, обраний від забороненої партії О Пе Зе Же, написав заяву про складання мандата. Голова фракції «Слуга народу» Арахамія вважає, що вихід Абрамовича із лав фракції О Пе Зе Же у перший день повномасштабного вторгнення Росії заклав початок для її подальшого розвалу в українському парламенті. І закликав інших депутатів від забороненої О Пе Зе Же наслідувати цей приклад і також скласти мандати. За даними руху «Чесно», з двадцять четвертого лютого до першого червня минулого року нардеп пропустив всі засідання Ради, щодо яких є дані. У серпні двадцять другого року «Українська правда» повідомляла, що народний депутат Ігор Абрамович мешкає на Лазуровому березі у Франції.
Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про продовження воєнного стану та мобілізації. Ними пропонується продовжити строк дії воєнного стану в Україні з дев'ятнадцятого лютого на дев'яносто діб, а також строк проведення загальної мобілізації теж на дев'яносто днів. Згідно з документами, закони вступатимуть у дію з моменту їх ухвалення. Ну а тим часом Верховна Рада України визнала приватну військову компанію «Вагнер» Євгена Пригожина міжнародною злочинною організацією. За постанову проголосували триста тридцять три депутати. Також парламент звернувся до урядів світу із проханням визнати П В К «Вагнер» міжнародною злочинною організацією. Крім того, Рада схвалила постанову про визнання російських приватних військових компаній терористичними організаціями. Голова Офісу президента Андрій Єрмак, коментуючи схвалені постанови, повідомив, що в подальшому це вплине на конфіскацію російських активів. Крім того, Україна буде звертатися до судів держав-союзників. Якщо вам сподобався випуск новин УП.Стрічка, підпишіться на канал Української правди та поділіться випуском з тими, кого любите. Вони заслуговують на достовірну інформацію.